Будемо сподіватися, що завдяки Богу наступна зима буде теплою, тому що якщо вона буде холодною, в нас з вами будуть великі проблеми. Сьогодні в нас є антирекорд за останні одинадцять років. В нас в сховищах газових лише шість мільярдів кубів. Це дев'ятнадцять відсотків заповнення їх потужностей. Для порівняння, в минулому році заповнення було тридцять два відсотки, і це там майже на три мільярди більше, ніж є зараз. Я розумію, що ви зараз не розумієте цифри, для багатьох це просто якісь показники, і не розумієте, як це вплине на ваше життя, на життя ваших родин і на те, чи буде тепло в ваших оселях наступної зими. А сьогодні ми стоїмо перед великими викликами. Перше, Україна втратила з офіційною позицією близько п'ятдесят відсотків видобувних можливостей наших. І це дякуючи Найєму, Кубракову, всім іншим величезним реформаторам, Офісу президента, які витратили мільярди гривень нібито на укриття об'єктів критичної інфраструктури. Газова інфраструктура так само відноситься до критичної інфраструктури. І нібито вони мали захистити нашу і газотранспортну, і газовидобувну е, систему. Цього не відбулося, і об'єктивно ворог, який знищує все на своєму шляху, знищив частину і цих потужностей. Сьогодні ми з вами стикаємось з тим, що навіть того, що ми імпортуємо, закуповуємо сьогодні, нам може не вистачити на наступну зиму. Е, плюс, давайте не забувати про історію про корупцію, яка стала базовою для сьогоднішньої української влади. В якості прикладу можу привести, коли в минулому році, коли ціна була триста доларів, газ не закуповували, а потім в авральному режимі почали закуповувати за шістсот. Це означає не те, що сидять абсолютні бовдури в великих кабінетах, хоча й це правда. Але я більше вірю не в дурість, а в те, що на цьому хтось дуже непогано заробив. Тому що маржа сто відсотків – це маржа сто відсотків, на яких можна непогано, вибачте за сленг, прикурити. Але, тим не менш, навіть якщо зараз буде запущена максимальна, максимальний імпорт газу, то, не дивлячись ні на що, зиму наступну, наступну ми зможемо пережити лише в режимі, якщо вона буде теплою. Плюс, давайте не забувати, що газ використовують не лише населення, а й використовують підприємства. Підприємства, на яких працюєте ви, які е, забезпечують в тому числі і ваші зарплати, і податки до державного бюджету, і багато інших складових, які впливають на розвиток і збереження нашої держави. Тому, виходячи з цього, ситуація, м'яко кажучи, непроста, вона потребує негайних питань, негайні вирішення питань, але, як показує практика, знову будемо готувати сані взимку, а не влітку, як про це говорить прислів'я.